Якщо ви відчуваєте, наче ви застрягли, наче ваше життя схоже на якесь зараз порочне коло, то це відео для вас. Я лікар-невролог, я психотерапевт і енергопрактик, і я вам розкажу в цьому відео, в які пастки з точки зору фізіології потрапляє зараз ваш мозок, що з цим робити і де ви зараз знаходитеся з точки зору психіки, в вашій психіці, і як собі полегшити той стан, в якому ви зараз застрягли, як розрядити цю напругу і як собі допомогти, щоб вже здійснити цей перехід. Отже, перш за все, те, де ви зараз відчуваєте дуже часто, що ви в тупіки, що це глухий кут, що все таке, наче порочне коло, втома зростає, напруга зростає, незрозумілість, розгубленість зростає, роздратування зростає. Це все точкаПереходу. Дуже важливий момент там, де ви відчуваєте, як я застряг, це не слабкість, це не лінь, це не прокрастинація, це не відсутність мотивації, це не зі мною щось не так, це точкаПереходу. Так відбувається зараз, що у нас реально дуже багато чого руйнується. Руйнуються правила гри, руйнуються старі сценарії, руйнуються і сценарії там в різних сферах, у відносинах, в грошах, в реалізації, в тілі, просто звідусіль зараз стільки змін, і наш мозок просто за цим не встигає, він відчуває все це як суцільну загрозу. Він починає дуже потужно активувати у нас там всю цю кортизольну систему. Зараз ще більш підвищується рівень стресу, бо багато чого починає змінюватися, і мозку це просто дуже тяжко дається. Він вже й не знає, як скільки ще закинути по кортизолу, як ще його підняти, як ще його тримати високо, щоби ось тримати ось це відчуття, начебто, якщо ми будемо зчитувати все як суцільну небезпеку, то ми будемо наготові, а якщо ми наготові, то є шанс вижити. І мозок зараз просто активує ось ту нашу рептильну частину, свою частину, яка відповідає саме за виживання. Нове незрозуміле, нове неясно навіщо, яке воно, що взагалі чекати там, тобто там суцільна несвідомість, і навіть коли ми думаємо, мабуть, ми зараз переходимо в життя покраще, <laughs> мозок каже ні. Мабуть, там, де є мабуть, там вмикаємо повітряну тривогу. Однозначно, це без питань. І я знову починаю ось цю рептильну частину мозку, нашу міндалевідну залозу запускати, її там тіпає, запускається кортизол. І дуже мало людей розуміють, що їм треба активувати префронтальну зону прям певними техніками, як то, наприклад, тапінг, EFT, різні енергопрактики, не в плані шизотерики, а в плані енергопрактики, які фізіологічно запускають префронтальну зону, яка відповідає за самоконтроль, яка відповідає за відчуття безпеки, відчуття я маю свою владу, я володію своїм життям. Люди не знають цих прекрасних чарівних інструментів, і тому вони живуть своє кортизольне життя, життя виживання. Те, що важливо перше усвідомити, що тут дуже допоможе вам саме практики, які будуть знижувати кортизол. А те, що я знаю з наукової точки зору, що найефективніше знімається на сьогодні кортизол, а це саме EFT-техніками, техніка емоційного визволення та тапінг. Наш кортизол десь біля 5 хвилин падає майже в 4 рази. Уявіть собі, які це ефективні інструменти, про які, просто треба знати зараз кожному для того, щоб не виживати, а почати нарешті жити. Далі є ще така пастка. Я все розумію, але нічого не міняється. Боже, скільки зараз усвідомлених людей, а ще ж звідусіль всякі різні джерела. І зараз так багато інформації, що з вами зараз відбувається, що воно, це ось по роду вашому, це там ще щось ось таке з вами відбувається з точки зору там дитячих травм, ще якось. І усвідомленість та зараз дійсно у людей дуже висока, але це пастка, бо є такий вид зараз усвідомленості, яка концентрується саме на поверсі логіки. Що у нас зараз вирішує логіка? Майже нічого. Що у нас зараз реально вирішує, допомагає нам рухатись легше та якось навіть веселіше в цій точці переходу? Це контакти з власним тілом, це контакти з власними потребами, з власними відчуттями і з власною душею в кінці кінців, а люди від'єднані. Ось це їхня усвідомленість, ось ця їхня логіка, і я все розумію, вони живуть ось тут на цьому поверсі. А що відбувається, вибачте, з вашим серцем? А що відбувається з вашим тілом? А нічого, що взагалі зараз ваше тіло вам надає стільки підказок. Ось якби ви хоча б Ось налагодили, ось зняли, по-перше, кортизол тапінгом, так, EFT техніками. По-друге, налагодили контакт із своїм тілом, вивчили би мову власного тіла. Ось насправді вже ось ці два елементи вам дуже би полегшили ваш стан. Просто ви би прокидалися, ви би жили би зараз геть з іншим настроєм щодня. Уявіть собі, знижайте кортизол 5 хвилин на день, 5 хвилин на день, і у вас знижується кортизол і запускається префронтальна зона, і нарешті там трохи заспокоїться ваша амігдала. І по-друге, це мати контакт із собою. Хоч почати з контактом, пробудовувати контакти з власним тілом, а потім вже вибудовувати контакти з власною інтуїцією, звісно, бо зараз вона буде у нас основним таким навігатором руху до щастя. Що ще така пастка, в якій зараз я помічаю, що люди застрягають, це вони починають на себе тиснути. А ну давай зберися, треба діяти, давай швидше, давай, давай. І вони це самі з собою там якось усугубляють ось цей внутрішній конфлікт, де вони починають на себе тиснути, зі мною щось не так, я мямля, я туди-сюди, ну давай зберися. І мало того, що у вас там йде такий розрив шаблонів, повна розгубленість, шарашить кортизол, ще й в цей момент на це все шоу переходу приходить внутрішній критик, і який каже вам, що з вами щось не так. Ось, будь ласка, звільняйте внутрішнього критика, він взагалі зараз не шарить, що відбувається, він зараз вам не порадник. Ваш порадник основний і президент вашого центрального офісу – це ваше серце. Права рука вашого серця зараз – це ваше тіло. Ось все. Все інше йдуть у відпустку чи там понизують по своїм посадам і стають виконавцями, а не керуючими. Це дуже важливо. Ці коридори взагалі, ось коли ми зараз в такій точці переходу в цьому коридору, це реально дуже дискомфортно. Але ось зараз вже я вам сказала такі багато пунктів, які вам зможуть допомогти. І давайте ще раз перерахуємо. Я не просто так повторюю, бо зараз ще так, теж нещодавно читала я ці дослідження. Зараз у нас так влаштований мозок, що ось 10 хвилин я бачу, що я записую відео, а те, що я в ньому повторюю, у вас таки відкладеться, і ви, можливо, навіть щось будете з цим робити. Бо якби я це сказала один раз на 10 хвилин, вас би це вразило, а ви б це не запам'ятали. Тому будемо спиратися на наукові дослідження, які кажуть, що мозок зараз від хронічного стресу та ось там від специфічного виду контенту трохи деградував, і йому треба повторювати частіше. Повторюю, перш за все, знижуйте рівень кортизолу.
Активуйте вашу префронтальну зону, займайтеся EFT, займайтеся тапінгом, сходіть на консультацію до чарівних спеціалістів в цій області, сходіть до мене чи напишіть мені, я вам пораджу когось, хто буде з вами конгруентним, хто з вами співпаде. Я знаю тих, яким я довіряю як собі спеціалістів в цій області, а не хто там себе зараз називає енергопрактиками, і не зрозуміло, де вони цю освіту отримали, бо я, наприклад, за себе відповідаю та за своїх колег я відповідаю, бо у нас освіта найкраща на планеті, а ми члени гільдії Великобританії, найбільша спільнота енергопрактиків, які розуміють і всі клінічні аспекти у світі, тому обов'язково звертайтесь. Отже, знижуйте кортизол, активуйте вашу префронтальну зону, вирубайте вашу амігдалу. Це перше. По-друге, контакти з власним тілом. Контакти з власним тілом. Прям налагоджуйте, слухайте ваше тіло, заземлюйте, займайтеся тілесними практиками, дихальними практиками. А ви можете це просто пошукати, як налагодити контакти з власним тілом. Просто введіть будь-де такий запит, чи напишіть мені, чи переходьте на мій ТЕЛЕГРАМ-КАНАЛ Катрін Штефан Новий Світ, чи за посиланням під цим відео. Я вам там все розкажу. Я щедро зараз допомагаю людям, бо мені здається, що дуже прекрасні, світлі та потенційні чарівні люди ось застрягають в цьому в коридорі, а хочеться, щоб ми вже перейшли і будували з вами нову реальність. І ще момент, який дуже важливий, окрім того, щоб підіймати рівень своєї енергії, знижуючи кортизол, налагоджувати контакти з власним тілом і з мовою тіла, дуже важливо оточення. Зараз ми заходимо в ті часи, де дуже важко буде йти геть самому в цьому переході. І це, до речі, прекрасно. Бо спочатку, я, знаєте, нещодавно усвідомила, що ось коли почався ковід, нас наче почали від'єднувати від різних егрегорів, від різних спільнот, від різних контактів, начебто почалася така дуже велика трансформація, і почалася вона з усамітнення. І це усамітнення тривало, багато років, і тільки завдяки цьому усамітненню ми змогли якісно від'єднатися від більшості егрегорів, які висмоктували з нас наш потенціал, наші сили, які маніпулювали нашим мисленням. А зараз час, коли треба з'єднуватися зі своїми, з тими, з ким ви співпадаєте, з тими, де вам серце каже, ось це, ось це вона, ось це, ось ці люди зі мною на одній з хвилі. Я хочу зараз триматися поруч з ними і разом робити цей прекрасний перехід, і разом будувати нову реальність, нове мислення, нове ставлення до себе, нову якість життя. Хочу ось так. Тому, будь ласка, об'єднуйтесь. Теж ви можете написати мені: "Катю, а які групи там, а які спільноти, що ти порадиш?" Я все розкажу, все допоможу вам знайти те, що буде співпадати з вами, але не залишайте себе без підтримки. Зараз набагато більше підтримки, ніж вам може здаватися, і дуже важливо на неї зараз спиратися. Це таке основне, буду продовжувати ще багато казати саме про цю точку переходу. Це зараз такий буде основний вектор моєї творчості, моєї праці. І я буду допомагати людям, які застрягли, виходити. Я відчуваю зараз тут свою місію та такий талант витягувати там, де вам здається, що ну все, капець, застрягла надовго, <laughs> ненадовго. Дуже швидко, дуже легко і реально весело можна це подолати. З вами була Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. До зустрічі, доєднуйтесь до мого простору.